Добрий день, мої любі! Сьогодні ми з вами поговоримо про такий розклад. Це дуже такий шикарний розклад по картам Таро. Ми сьогодні не будемо робити е, розклади, я вам тільки покажу, е, розкажу, е, куди я вас запрошую. От на консультацію до таролога я вас запрошую. І я вам хочу в цьому відео показати, що саме. Якщо ви хочете попасти до мене на консультацію, то що саме я можу вам розказати, подивитися саме цей розклад, який називається корекція, діагностика і корекція вашого життя. Він складається із п'яти розкладів. І ці розклади <laughs> складаються ще з декількох питань. Тому я вас запрошую. А ще саме головне, що ці розклади я вам дам от до першого березня, якщо ви хочете отримати цілий пакет цих розкладів, які я вам зараз запропоную, е, безкоштовно. От до першого березня така новорічна зимова акція в мене йде, що я вам даю безкоштовно. Уже з першого березня буде ціна на такі розклади. І так, значить, розклад, діагностика і корекція життя. Перше, що ми будемо з вами розглядати, це здоров'я. Саме основне, тому що хто б там би не говорив, хто б там би не боявся і відкладав таку тему, як здоров'я, але все рівно здоров'я являється основною темою нашого життя, нашого буття. Є здоров'я, є все. Є і бажання, є і сили щось робити, щось планувати і так далі. І тому ми з вами, от перший такий розклад, це буде здоров'я. В здоров'ї ми з вами будемо робити таку діагностику. Це голова, подивимося, горло і щитовидку, е, ну, щитовидну залозу, далі легені, нирки і плечі, груди і шлунок, серце і хребет, кишечник і нижня частина спини, нирка і товста кишка, полові органи, таз і е, стегна, коліна, суглоби, кістки, кровообіг, голені, підошви, імунна система, психічні розлади і шкідливі звички. Тобто оце все на е, такому розкладі, як здоров'я, діагностика вашого повністю, отакого повністю, починаючи Зверху донизу ми, я буду робити діагностику. І це все ми будемо робити на картах. На картах. От пройдемося. Можливо, на щось вам треба звернути увагу, можливо, до чогось вам треба піти, наприклад, до фахівця, до лікаря. Звісно, лікаря ніхто не відміняв. Як лікарень також, вашого особистого лікаря також. Карти, вони лише допоможуть вам, наприклад, дізнатися більше і, можливо, дати пораду, можливо, на щось треба звернути увагу, можливо, на щось треба звернути, на якийсь орган треба звернути увагу. Тому здоров'я, така діагностика, це дуже і дуже важливо. І тому ми по картах з вами пройдемося. Це буде перший розклад. Другий розклад – це фінанси. Звісно, всім нам, всі ми потребуємо фінанси, всім нам хочеться бути фінансовими, незалежними, всім нам хочеться мати хороший прибуток. І тому ми з вами будемо розглядати в фінансах такі питання, як яку роль відіграють гроші у вашому житті? Що для вас є багатство? Чи є у вас потреба в грошах? Чи є у вас бажання мати гроші? Тому що іноді е, нам хочеться, але бажання не завжди ми маємо мати. Тобто е, багато хто говорить, та в мене грошей немає, хотілося більше, але нічого для цього не роблять. І от ми побачимо, чи є у вас бажання, чи це просто слова, чи це просто, е, ну, отак, от, да, ну, якісь просто побажання, а нічого людина для цього і не робить. Яка ви людина стосовно фінансів? Як і чим ви можете заробляти гроші? Як ви реагуєте на ваші фінанси і, звісно, порада від Таро. Що саме вам Таро радить саме в фінансовій сфері. Тому це також дуже і дуже важливо. Фінансова сфера – це дуже важливо. Далі така тема, як відносини. Дуже багато нас турбують відносини, ті люди, які біля нас, оточення наше, рідні, можливо, да? Можливо, хтось шукає партнера. Є дуже такий м, хороший розклад, він називається букет. І от я вибрала основні такі питання з цього розкладу і занесла у відносини. Це що вас робить щасливою у відносинах з тим чи з іншим партнером. Ваше відношення до партнера, що вас турбує у відношеннях, що вас пов'язує з партнером, що вас тримає у цих відносинах. І, звісно, порада від карт Таро, що саме вам треба зробити, щоб ваші відносини налагодилися, або щоб у вас було все добре у відносинах. Це також дуже і дуже важливо. Далі ми робимо прогноз на рік. Ми не будемо робити по місяцях, так як деякі, ну, роблять, є такі розклади, що на кожен місяць. Я в цьому корекція і діагностику ми будемо робити по сезону. Тобто ми будемо розбирати окремо зиму, весну, літо і осінь. Тобто основні події зимою, навесні, влітку і восени. Оці основні події. П'ять основних подій, які у нас будуть. Ми це все розглянемо і потім зробимо загальний огляд оцього всього, як в завер... <clears throat> завершення, в завершення ми зробимо з вами загальний огляд цього розкладу. Тобто ваша самооцінка, тобто як ви сама до себе відноситеся, ваші фінанси, ваше оточення. Тут ми будемо брати оточення рідних, брат, сестра і так далі, ваших рідних. Ваш рід – це батьки, дім, сім'я. Ваша творчість і креативність, ваші діти. Це також ми будемо розглядати. Ваше здоров'я в загальному положенні ми розберемо. Ваш партнер, чоловік або жінка. Відносини ваші з законом, як ви відноситесь до закону. Також ваша духовність, ваші обов'язки, як ви до цього відноситесь. Ваша дружба, як ви сприймаєте інших людей. Це також дуже важливо, як ви сприймаєте чи, чи інших людей. І ваш архетип, тобто ваш внутрішній світ. Ми дам повну е, таку е, вам е, опис вашого архетипу по даті народження. Ось так от ми з вами розглянемо. Тобто здоров'я, фінанси, відносини, відносини, прогностика майбутнє і загальний, загальна характеристика. Ну, так ми вже по поверхні пройдемо. Це все вважається як один розклад. І оце як один, це так перша глава, друга, і третя, і четверта, і п'ята. Да? І от оці глави ми будемо з вами розбирати. Глави життя, да? Глави життя, корекція і діагностика вашого життя. І оцей такий великий розклад Увага! До першого березня я вам е, предоставлю або попрацюю з вами безкоштовно. Безкоштовно. Тому, якщо у вас буде бажання записатися на оце все, я вас запрошую. Я вас запрошую на безкоштовну консультацію. Як це зробити? Напишіть мені на Вайбер, або напишіть, або залишіть свої м, е, дані. І якщо у вас буде бажання, я можу прямо на, е, тут зробити, на відео. Якщо ви не хочете на відео, то я, наприклад, це можу зробити е, вже на особистому. На особистому. Тому записуйтеся на Вайбер, ми з вами розглянемо. Це може бути і голосове повідомлення, і текстовий формат, і по телефону. Ну, по телефону ви не так запам'ятовувати будете, як голосове повідомлення або текстове. Це набагато краще працює, ніж отак от я з вами буду говорити. Можливо, деякі питання можемо, будемо проговорювати і по телефону, звісно, якщо така буде потреба. Але якщо треба буде, то в основному це або голосове повідомлення, або текстовий формат. Тому я вас всіх запрошую. Ще раз, до першого березня такий формат такої інформації, здоров'я, фінанси, відносини, прогностика, ваш архетип. Це все буде діяти безкоштовно до першого березня. Тому я вас запрошую. Так, на сьогодні у мене все. Оці, значить, з вами розклади ми в наступному відео будемо розбирати кожний розклад окремо, більш детальніше, щоб ви розуміли. Щоб ви зрозуміли. Так, на сьогодні у мене все. Бажаю вам здоров'я, благополуччя, любові, тепла і бережіть себе. Бережіть себе. І хай все у вас в житті буде добре. І не забувайте підписуватись, дивитися канал, писати коменти свої. Якщо у вас є питання, звісно, я вам відповім. У мене на сьогодні все. І до наступних зустрічей. З вами була я, Лариса. Всім пока!